А кажуть, а чому зростає е, світло? Друзі, а з чого будувати все це, то, що зруйновано? І кожного дня, ви подивитесь, за це десять днів, то, що було зруйновано в енергосистемі, такого не було за все время зруйновано.
Так. Так.
Жодного разу такого не було. Будь ласка, ну з чого? У нас сьогодні дефіцит тридцять вісім мільярдів доларів. тридцять сім. А прямого дефіциту, то, що я за-, зараз не розумію, де ми будемо це брати, це десь е, сім мільярдів. сім мільярдів. Ну, шість, хай буде. Там шість, тому що м, там є хвостик, е, якщо євро переведемо, то там буде. Тобто ми сьогодні, не, я не розумію, де ми будемо брати шість мільярдів доларів. Розумієте? Якщо брати всі допомоги, які ми отримаємо, ми отримаємо двадцять, майже двадцять мільярдів від Євросоюзу, від ем ве еф, від Канади, від Британії, від м, Японії, від Мирового банку. Але шість мільярдів сьогодні нам не вистачає.